Скажіть, будь ласка, що це буде?
Фестиваль з мінної безпеки.
Ага. Фестиваль змінює. Скільки планується дітей?
50 чоловік.
50 чоловік, зрозуміло. Це хто організовує?
Spirit of Soccer спільно з Асоціацією футболу області.
Асоціація області, да? Зрозуміло. Зрозуміло.
Давай.
Подарунки будуть?
Звичайно.
Все, дякуємо. <laughs> Дякуємо.
М'ячі, всі по м'ячі.
Чудово. Чудово.
Що тебе по возрасту бігати?
Вітаю.
Это покатались. Да, договорились, поїдемо.
Заяву ж написала, що ж написала. Видишь, наш мама заяву составила, что коллектив.
Друге. Якщо знайшли такий якийсь невідомий предмет, або схожий на міну, або може і не схожий, просто шматок заліза. Які правила треба видати?
Надо позвонить своим сначала родителям.
Ні, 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 ні.
Надо отойти на...
Треба відійти спочатку, так?
Да. Потом позвонить. Така буває. Да я бачу, я знайшов снаряд.
Давай так. Дивіться. Спочатку ми не підходимо. Да? Це перше правило, головне. І не чіпаємо. Зрозуміло? Наступне правило. Треба повідомити службу якусь, так? 101, 102, так? І четверте правило, треба комунікувати. Тобто повідомити когось з оточуючих. Зрозуміло? Або перехожих, або батьків, або друзів. І останнє питання. Якщо там в лісі десь лежить ракета, да, чи залишки ракети, і тобі друг скаже: Коля, Вася, пішли там, подивимось, походь там, що треба другу сказати?
Надо сказати ні.
А якщо друг почне казати, ти що, слабак, там, пішли.
Таких друзей не должно быть.
Правильно.
Скажу, я знаю
У вас у всіх є своя голова на плечах. Ясно? Життя одне. Розумієте? В футболі завжди буде другий шанс у вас. А в житті другого шансу немає. Втратите кінцівку або здоров'я, вже не буде ні футболу, нічого, розумієте? Все, молодці.
Да, непонятно. Есть такие вот небезопасные. Это что, знаете? Мины. Вот такие мины могут быть в таких вот зданиях. Видите? Все, ребят, мальчики, молчи, пожалуйста. В таких зданиях могут, места будут, может быть, такие быть мины. В доме, под машиной, под танком, вот в таком доме, где шкафы, где мячи. Может быть такая мина. Такие места мы что делаем? Мы ходим в такие места? Не, ни в коем случае, да, ребят, в такие места не ходим, потому что там может быть. Мы ходим в такие места, да, где можем играть. Это где? Футбольная на улице, где-то рядом из дома, да, на площадке футбольной, с тренером. Да, у вас есть тренер? Тренируете? Вот, и место, где можем сами себя обеспечить безопасность. Где? Это в палете. Такой судья был давно-давно. Это свисток, свисток. Это зеленое. Это зеленое показывает, что вот здесь можно играться. А вот здесь желтое, быть внимательным. Дальше, когда мы видим небезопасный предмет, что мы делаем, знаете? Откуда? На сколько метров? 200 метров, правильно, 200 метров. Дальше. Когда мы увидели небезопасный предмет, что мы делаем? Кому мы звоним, помните? Знаете? Кому мы звоним? 101, 102, 112. Да. Пацаны, есть очень главных 4 мессенджера. Это первое. Не підходь, не чіпай, тримайся подалі, нікому не будь. Добре? Ми зараз вам робили вправу, яка показувала, що коли в центрі міни, да, і коли м'яч не потрапляв, що ми робили?
Мы, да, мы все прятались. Почему, знаете? Потому что мина может вашу жизнь, правильно? В футболе у вас есть второй шанс забить гол, забить пенальти, да, второй раз, отдать передачу хорошую. А в жизни, если будет мина, то не будет второго шанса. Вы должны быть максимально внимательными и осторожными, да?
А мы когда-то выжили. В наш дом попала ракета, но мы спустились с 9-го этажа, прям когда вот-вот огонь бы нас убил.
Ой-ой-ой, ну это опасно, видите, ну опасно, молодцы.
По канату.
Парни, вы запомнили?
Да. Он был 40 метров.
Когда мы видим безопасный туннель, что мы делаем? Мы берем руки или отходим? А сколько метров?
Отходим.
Сколько метров?
300.
Да, говори.
Надо еще вызывать. 101, 102, 112.
101, 102, 112. Либо говорю старшим. Понятно?
Мальчики, манишки одеваем на себя и присели. Одели манишки и присели.
У меня нету
На три еще нет. Ладно, присели, сейчас пойдем. Присядьте вместе компактно. Присели, присели, присели. Потом так. Садись ближе. Мальчики, садитесь ближе, чтобы было всем видно. Вы далеко порасползались. Садись. Так, мы знаем, что у нас в стране сейчас война идет. Знаем, что у нас кричат тревоги, летают ракеты, что мы можем в лесах найти разные снаряды, не разорвавшиеся, либо разорвавшиеся. Кто знает, на какие номера мы звоним?
101, 102, 101, 102,
101, 102 и 112.
112,
На сколько метров мы отходим в случае опасности?
150, 150.
300 метров. Отходим 300 метров. Кто знает, сколько это футбольных полей больших?
Где-то один.
Два. Размер футбольного поля 150 метров. Два больших футбольных поля. Мы знаем, что мы сейчас выходим с друзьями в леса, выходим собирать грибы, собирать цветы, куда-то гулять без взрослых. Что мы будем делать, если наш друг пойдет в лес?
Скажем, он не шел. Не надо, пожалуйста.
Он не шел, да. У нас есть основные правила, которые сейчас действуют во время войны. Это не подходим, не трогаем, сообщаем взрослым и сообщаем друзьям. Так, хорошо, давайте подвинемся. Так, все мне руки на руку. И на раз, два, три кричим футбол.
Вітаю вас.
Окей. Готовы? Браво, браво. Давай, здорово. Браво, браво. Аккуратно, мина. Давай, давай, аккуратно. Мяч, мина не попадает.
Шановні друзі, ось і завершився футбольний фестиваль, який відбувся для юних футболістів Пісочинської громади за ініціативи голови обласної асоціації футболу. Футбол – це гра, яку обожнюють мільйони людей. Футбол сьогодні виявився для багатьох рятувальним колом не лише щоб відволіктись, а й справитись з емоціями, які усі ми зараз переживаємо. Жахливо, але Україна і Харківська область стали територією найбільш забрудненою мінними вибуховими пристроями. Кожного дня мешканці області отримують поранення, втрачають життя.
Тож сьогодні дуже гостро стоїть питання обізнаності населення задля збереження життя. З цією метою Асоціація аматорського футболу України у співпраці з міжнародною організацією Spirit of Soccer започаткувала проєкт щодо підвищення інформування населення про ризики вибухонебезпечних предметів через футбол. І цей проєкт вже протягом року реалізується в Харківській області. І сьогодні всі ви долучилися до цього корисного спортивного тренінгу, отримали, крім футбольних навичок, ще й важливу інформацію задля особистої безпеки. До слова запрошується голова Харківської обласної асоціації футболу Олег Васильович Синєгубов.
Дякую, шановні колеги, шановні діти, шановні батьки, шановний Сергій Миколайович, шановні колеги, знову ж таки, шановна Тетяна Петрівна, тут ми разом всі зібралися і дійсно хочемо привітати вас із святом футболу, із святом спорту. Для нас це дуже важливо відновлення змагань, відновлення, відповідно, тренувального процесу. Однак безпека у нас має бути на першому місці. І дійсно ті навички, які ви сьогодні здобули, вони вкрай важливі. І ще раз хочу зазначити про те, що якщо щось знайдете на вулиці, щось незнайоме або знайоме, ні в кому разі не потрібно це відповідно піднімати. Проходите мимо і відповідно повідомляєте про це дорослим. Все, крапка. Ну а далі, звичайно, що ми вітаємо вас зі святом спорту, зі святом футболу. Дуже дякуємо вам, шановні колеги, за те, що ви відповідно передаєте свої знання, свої навички, оскільки дійсно нам пощастило жити поруч із легендами футболу нашими. Да, і, звичайно, хочу вас ще раз привітати з цим святом, з цими змаганнями, з тими навичками, які ви сьогодні отримали. Ну, а ми від себе будемо, звичайно, продовжувати. Ну і, звичайно, я хочу ще раз там подякувати голові громади за цей сучасний інфраструктурний, так, відповідно, проєкт, хаб, де ми можемо приймати фактично ось такі заходи. Дякую вам.
Дуже дякую за надане слово. Шановні наші діточки, такі гарненькі, вдягнуті гарно спортсмени. Шановні наші батьки, вам дякую окремо за те, що ви маєте силу волі, допомагаєте своїм дітям. Шановні наші тренери, фахівці, які не полишили свою працю, не поїхали до іншого регіону або за кордон і продовжують тренувати наших дітей, продовжують прививати їм навички до спорту. Це дуже важливо. Сьогодні дуже приємно бути запрошеною саме в Пісочині приймати участь у цьому заході, тому що мої діти, до речі, тут також народилися, зареєстровані. І мені, як то кажучи, дуже Перший раз в цій залі. Дуже важливо, що от пан міський голова, наш селищний голова, зміг такі умови створити для дітей. Я знаю, що всі мешканці нашої вашої громади, вони вас обожнюють за це, за те, що ви робите все для них. Я хочу всіх привітати з таким святковим настроєм, з тим, що ви продовжуєте змагатися. Хочу подякувати всім за співпрацю, подякувати за ту важку працю, яку ви робите в цей важкий час. І дуже важливо і приємно, що мій колега, якого я дуже ціную і поважаю, Олег Васильович, очолює наразі Асоціацію футболу Харківщини. Я впевнена, що вона ще більше засяє, багато чого зроблено, але в команді буде зроблено ще більше для спорту, саме для футболу в нашому регіоні. Дякую, слава Україні!
Юні футболісти нашої громади отримують футбольні м'ячі. Будь ласка, юні спортсмени, це для вас усіх. Стоп, стоп, стоп! Це все для вас, тільки пізніше. Повертаємось назад, у нас ще є. Ну це діти є діти. Юні спортсмени, поверніться, будь ласка, у стрій. У нас ще не закінчено. Це для усіх. Вони дуже раді подарункам. Але ви, спортсмени, зберігайте дисципліну, зберігайте стрій.
Принципово від мене і від Олега Васильовича, щоб м'яч був кожної дитини. Ми забезпечимо або громада. Дякую.
Або громада. Шановні друзі, давайте привітаємо наших чудових тренерів і подякуємо за проведений захід спортивний. Давайте ось вони разом з нами. Дякуємо вам велике. Харківщина завжди славилась футбольними досягненнями, багаторічними традиціями і напрацюваннями. І велика заслуга в цьому наших славетних ветеранів футболу, людей, які багато років присвятили розвитку улюбленого виду спорту на Слобожанщині. І давайте зараз разом усі привітаємо почесного гостя, нашого земляка, легенду українського і харківського футболу Сергія Миколайовича Малько. Вам разом з нами. Славетні досягли цю підтримку масового футболу та з нагоди 70-річчя. Вітаємо!
Сергій Миколайович свого часу юним спортсменам, які тільки починають свою спортивну кар'єру, як і ви колись у нашому дитячому футболі.
Юні футболісти, я бажаю вам стати дуже достойними людьми, добрими футболістами, слухатись тренерів і в цьому прекрасному залі покращувати свою майстерність. Щастя, миру і доброти. Спасибі.
Вітаємо! І багато наших друзів, колег вступили до Збройних сил і не повернулися. Прошу вшанувати пам'ять всіх загиблих хвилиною мовчання. Ритм. Я запрошую наших